Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Євген, це канал для українців за кордоном. Новий день і нові граблі. Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Фінляндія – усі намагаються нас здивувати, але виходить усе гірше. Сьогодні поговоримо про те, як великі держави ухвалюють малі, але фатальні дурниці. Залишайтесь до кінця, буде з іронією і трохи сарказму, бо інакше це не прожити. Трамп не виконав обіцянку щодо України за 100 днів. Обіцянки Трампа про те, що він зупинить війну в Україні всього за 100 днів, виглядають дедалі більш провальними. Навпаки, військова допомога від Сполучених Штатів, яку називають критично важливою для стримування РФ, фактично зведена до нуля. А новий етап зовнішньої політики Трампа демонструє нам, що його мирний план або не працює, або був лише красивим гаслом. Як висновок, Україна залишилась за відкритим фронтом і закритим каналом допомоги від Сполучених Штатів. А в Москві цим дуже, звичайно, задоволені, але чи не стане це стратегічною помилкою для самого Трампа, що ви думаєте, напишіть в коментарях. Отже, 100 днів і жодного миру. Хоча за логікою Трампа війна мала зупинитись одразу, щойно він зайде в кімнату і грюкне дверима, а поки двері грюкають тільки в Конгресі, і то через зупинку допомоги Україні. Америка змінює також умови угоди від допомоги до інвестицій. Обіцяє одне, вимагає зовсім інше. Трамп і його адміністрація змінили тон переговорів з Україною. А далі ще цікавіше, тому що Вашингтон тепер наполягає, що якщо Україна хоче зберегти підтримку, вона має поділитись прибутком. Мова йде про майбутні інвестиційні проекти, насамперед це видобуток корисних копалин. Тобто Сполучені Штати фактично хочуть монополізувати частину майбутньої української економіки як компенсацію за допомогу. Тобто Україна стає об'єктом великої угоди між глобальними гравцями, але якою ціною? Як висновок, Україна залишилась із війною, без гарантій і кивками у стилі «ви там тримайтесь». Також цей новий договір, він без гарантії безпеки. Ще один тривожний сигнал: в цьому проєкті угоди між Сполученими Штатами та Україною повністю відсутні гарантії безпеки. Це саме те, чого так наполегливо вимагала Україна. Натомість американська логіка інша, мовляв, якщо компанії Сполучених Штатів отримують контроль над українськими рідкоземельними копалинами, то Росія не наважиться нападати, бо це вже буде пряма загроза начебто американським інтересам. Замість слів ми з вами тепер чуємо, а що нам з цього? Сполучені Штати зменшують загальну вартість допомоги Україні. Україна має поділитись прибутком від майбутніх проєктів. Звучить як ми тобі допоможемо, але будеш винен все, включно із повітрям. Геополітичний Uber, перший виклик безкоштовний, а далі підвищення тарифу. Це вже не допомога, друзі, вважаю, це угода з багатим інвестором, який Любить контролювати, а ми стартап із війною на борту. Ставка на економічну страховку замість військової, але війна – це не стартап, погодьтесь, який можна страхувати. Майбутній канцлер шокує Берлін. В Німеччині новий виток протистояння зараз довкола передачі Україні далекобійних ракет «Taurus», і мова вже не лише про політику, а про секрети безпеки. Генсек соціал-демократичної партії Матіас Мірш жорстко відповів Фрідріху Мерцу, головному, ви знаєте, кандидату на посаду канцлера. Він заявив, що Мерц робить заяви без доступу до секретної інформації, і коли той отримає повний брифінг від Служб безпеки, ще 100 разів подумає, чи варто передавати зброю, яка може пробивати бункери. Сам Мерц раніше заявив, що Німеччина має долучитись до поставок, якщо це вже роблять Британія, Франція та Сполучені Штати. Як висновок, друзі, внутрішньополітична боротьба в Німеччині набирає обертів, а Taurus стає лакмусовим папірцем майбутнього зовнішньополітичного курсу цієї країни. Але поки ракети стоять на складах, українські військові продовжують воювати без критично важливої зброї. І поки Захід рахує мільярди, на фронті щодня рахують втрати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.